Слухайте, дітки, казочку про великого ведмедя і маленьку мишку. Якось узимку спав великий ведмідь у своєму барлозі. Спав та смоктав лапу. А поруч у маленькій нірці жила маленька мишка. Якось забрела мишка до ведмежого барлогу, заблукала у ньому і потрапила ведмедю у вухо. Прокинувся ведмідь, спіймав мишку, розсердився. Хіба моє вухо – це твоя нора? От я зараз розчавлю тебе, як ягоду малину. Відпусти мене, просить жалібно маленька мишка. Я тобі ще в нагоді стану. Посміявся великий ведмідь з маленької мишки. Яка від такої крихітки користь? Але все ж таки відпустив її. Настала весна. Прокинувся ведмідь, виліз із барлогу і пішов гуляти по лісі. Йшов, йшов, та й провалився в пастку. Дерся, крутився, що було сили, щоб вибратися із зашморгу. Але все марно. Заревів тоді ведмідь. Почула той рев маленька мишка. Напевно, біда трапилася з великим ведмедем, сказала вона. Вискочила вона зі своєї нірки та й побігла подивитися, чого ведмідь так реве. Дивиться, а її сусід потрапив у пастку. Тоді перегризла мишка своїми гострими зубами мотузки і звільнила ведмедя. Зрадів ведмідь, став дякувати мишці. От ти мені й стала в нагоді. Дякую тобі. Відтоді великий ведмідь і маленька мишка стали великими приятелями. Почали один до одного в гості ходити, один одного пригощати. А іноді великий ведмідь навіть дозволяв маленькій мишці грітися у його великому волохатому вусі.